Сьогодні 31 березня 2023 року, і до наших гуртожитків було намагання провокацій. Були люди, молодики, які прийшли і хотіли зробити якісь провокації з гуртожитками наших студентів. Також були молодики, які намагалися власноруч, без ніяких документів, без ніяких актів, ордерів і так далі, намагалися опечатати наш храм, намагалися до нього зайти і зробити якісь провокації. Окрім цього, ці люди були перед цим наверху біля храму преподобного Агапіта і робили провокації там. Деякі з них говорили і погрожували нашим студентам, навіть говорили студентам про те, щоб давай відійдемо з тобою на 20 хвилин, напевно, для того, щоб зробити якісь справи з побиттям чи ще щось. Тому ми закликаємо всю міжнародну спільноту, яка є, всю європейську спільноту, для того, щоб вони почули і побачили, що з нами роблять, як над нами знущаються і які люди приходять до нас. Окрім цього, ми просимо, щоб нас, як громадян України, які проживають на території України, захистила наша держава.